Від цієї новини стає дійсно стрьомно, тому що хакери взламали Nissan Leaf, прослуховували водія і повністю перехопили керування автомобілем.
Група хакерів з Будапешту під ніком PCAutomotive продемонструвала вразливість протоколів безпеки електромобіля Nissan Leaf дві тисячі двадцятого року. Вони фактично перетворили хетчбек на повнорозмірну радіокеровану машинку, порушивши практично всі мислимі норми конфіденційності. Хакери записали все на відео, де видно, як за допомогою набору деталей з eBay і власного тестового стенду вони змогли відстежувати місце розташування автомобіля в реальному часі, підслуховувати розмови всередині автомобіля та читати повідомлення, відтворювати звук через динаміки та навіть повертати кермо під час руху.
Злам виявився успішним завдяки вразливостям у системі D N S C два і протоколі Bluetooth.
Усе почалося з простої імітації блоку управління, зібраного на базі компонентів, які купили на сайті eBay. Звідти дослідники отримали доступ до всієї внутрішньої мережі автомобіля. Найнеприємнішим фактом стала не високотехнологічна складність атаки, а її лякаюча простота. І за словами учасників, будь-яка людина з базовими знаннями у цій сфері і доступом до недорогих компонентів могла б це повторити.
Дослідники заявили, що повідомили про вразливості Nissan, але реакції компанії поки що немає.